Добрий день, діти! Ми продовжуємо свою подорож по країні математики і сьогодні завітаємо у королівство знаків. З деякими його мешканцями ми вже з вами знайомі. Давайте пригадаємо, як їх звати. Знак більше, знак менше, знак дорівнює, знак плюс. Знає кожен карапуз, знак додавання – це плюс. Це такий значок з ручками, пам'ятаєте, який додає два числа, об'єднує і в результаті стає більше. Ось послухайте. Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки жабок у траві? Давайте запишемо з вами приклад і розв'яжемо його. Скільки тут жабок? П'ять, а тут дві. Нам потрібно знати, скільки їх всього. Значить, ми їх додаємо, ставимо між ними знак плюс. Тут ставимо знак дорівнює, рахуємо. Сім. Молодці. Давайте прочитаємо. п'ять плюс два дорівнює сім. Слухайте уважно ще. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Давайте запишемо приклад і розв'яжемо його. Скільки білих цуценят? Два. Скільки чорних? Три. Ставимо між ними знак плюс. Тут ставимо знак дорівнює. Рахуємо, скільки всього цуценят? П'ять. Два додати три дорівнює п'ять. Дивимось далі. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Записуємо приклад. Скільки киць гралось? Три. Скільки сховалось? Одна. Скільки залишилось? Дві. Діти, їх стало більше чи менше? Менше, так. Три мінус один дорівнює два. Або від трьох відняти один буде два. Таку дію називають віднімання. Відняти значить зменшити. Ось цей знак називається мінус. Я мінус, віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. Їжачок по лісі біг, ніс сім яблук на пиріг. Одне впало, покотилось, скільки яблук залишилось?
Скільки було яблук? Сім. Скільки впало? Одне. Рахуємо, скільки залишилось. Стало більше чи менше? Менше. Приклад. Сім мінус один дорівнює шість. Шість кумедних ведмежат біля броду борюкались. Двоє з них втекло до мами. Скільки ведмежат зосталось? Скільки було ведмежат? Шість. Скільки до мами втекло? Два. Рахуємо, скільки залишилось. Чотири. Шість мінус два дорівнює чотири. Діти, з яким знаком ми сьогодні познайомились? Діявіднімання збільшує чи зменшує?